Так, всім привіт. Швиденький, швиденька рубрика «Огляд стану». Renault Megane два. Багато запитів на автомобілі до шести тисяч доларів. Знову черговий Megane і черговий обслужений автомобіль. Е, як завжди, коли береш автомобіль під велике Т О, це обходиться дорого, але тут ми вже все вам виконали. Непоганий другий Renault Megane, він свіжопригнаний зі Швейцарії. Це дві тисячі шостий рік і непогана комплектація, як на мене. Ну, а ви, в принципі, зараз мені скажете, підходить вона вам чи не підходить. Значить, почнемо спочатку. один і шість бензин, механіка п'ять передач, комплектація, лінзована оптика, туманки присутні, датчик світла, сенсор дощу присутній, оригінальне лобове вітрове скло акустичне, безключовий доступ K L S, чотири склопідйомника, регулювання, підігрів і складання дзеркал. Те дзеркало не складається в нас, стандартна хвороба цих автомобілів. Круїз контрол присутній в автомобіля, клімат-контроль і обслужений клімат-контроль, тобто заправлений радіатор кондиціонера, все заправлено, тобто все працює. Круїз, клімат, датчики світла, сенсор дощу. Тут є у нас шторки в задньому, в задніх дверях ось такі присутні, там також присутня шторка. Момент є ось тут. Два моменти таких, ну це видно дітки, так, салон, в принципі, в гарному стані. І немає шторки. Друзі, ціна автомобіля п'ять тисяч шістсот без торгу. Значить, який сервіс по автомобілю зроблений? А, заміна комплекту ремня ролика Г Р М з помпою, масло і всі фільтри тут замінені. Також сервісований, обслужений кондиціонер. Тобто на даний момент автомобіль по двигуну сервісу не буде потребувати, а замінена також теплообмінник так званий на новий. Тобто замінювали не просто резинку, а замінювали теплообмінник на новий для того, щоб, ну, не стикатися з проблемою, тому що старі теплообмінники дуже часто розкришуються і потім виникає проблема, що в людей змішується масло з тосолом або тосол з маслом. Тому тут ми цю проблему ліквідували. Значить, спочатку давайте почнемо. Шостий рік, один і шість бензин, двісті тридцять тисяч оригінального пробігу, ціна п'ять тисяч шістсот доларів без торгу. На ньому стоять непогані літні колеса, на ньому оригінальні ковпаки, він в сірому кольорі і в непоганій комплектації. Безключ, клімат, датчик світла, сенсор дощу, круїз-контрол, чотири підйомники, складання дзеркал. Оце дзеркало, на жаль, у нас не складається. Тут є проблема, але, можливо, друзі, ми вам його знайдемо і замінимо, саме дзеркало. Регулювання працює, але складання на ньому не працююче. Отака автівочка по двигуну, комплект ремня ролика Г Р М замінений разом з помпою, також теплообмінник замінений, ну і олива, і всі замінені фільтри.
Так, по фарбі. Швиденько йде дощ, я багато не буду. Так, капот у нас не фарбований. Дах сто тридцять не фарбований. Тут пластик не міряю, тому що ну, немає сенсу. Двері я, я швиденько, так як іде дощ. Не фарбовано. Заднє крило не фарбовано, кришка також ні, не фарбована. Ось це крило фарбоване у нас. На арці десь отут є більші показники, так як вона була продерта. Тут вже донизу опускаємось, показники менші. Двері ці також фарбовані, тобто була подряпина такого характеру на дверях і на задньому крилі. Тобто тут косметика, тут вище трішки, де була подряпина, є шпаклівка. Тут також, як ви бачите, є невеликий участок, отакий малесенький, там шістсот-сімсот до дев'ятисот мікрон. От тут теж десь маленький такий абсолютно діляночка. Тут, бачите, сам кутик, де він був під, під цей, піддертий. На ньому тут показник тисяча шістсот мікрон. Хто там втратив свідомість, впав в обморок, я вас вітаю, ви в реальному світі бушних старих автомобілів. Так, тут таке. Також тут є нюанс з резинкою, друзі. Резинку ми, якщо треба буде, то хтось захоче, то ми її замінимо. Я про неї чисто забув. Далі все не фарбовано, тому так. З косметичних дефектів. Резиночка, мікродефект. О, несерйозний. На дверях оцих мікродефект. Так як тут садили дітей постійно, тут з резинками все добре, з ремнями все добре, з сидіннями все гарно. Так як тут садили, було дитяче крісло Ізофікс, то тут дитина ногами покоцала карту. Немає шторки, фарбовано арка і крило, але автомобіль повністю сервісований. Це дві тисячі шостий рік, п'ять шістсот. Без торгу, поки що знаходиться в Рівному, за додаткові кошти переїде в ваш регіон. Ні, друзі, неправильно сказав, не ваш регіон, переїде в Київ. Або в Києві можете забрати, або в Львові ми можемо пригнати, або в Рівному. Все. Три, три точки, де ми можемо видати вам цей автомобіль. Оптика ціла. Значить так, кондиціонер сервісований і обслужений. один і шість, двісті тридцять тисяч має оригінального пробігу. Швейцарський автомобіль. Зараз я ще забув показати він-код. Це одне з самих важливих, щоб ви могли собі пробити даного звіра по базам. Так, він-код. Будь ласка, фіксація.
Зафіксували, друзі? Ну все. Так, всім поки що дякую. Зараз ще на ньому проїдусь і продемонструю вам. А, ще роботу клімата продемонструю. Так, для тих я ще раз кажу, хто там розповідає, що ой, фарбовано, ой, ще щось, друзі, шостий рік. Звичайно, що на ньому є сліди використання. Не може такий старий автомобіль не мати реальних слідів використання. Це міфологія, коли люди кажуть, що машина як нова. Такі автомобілі, звичайно, екземпляри бувають, ну, але це більше виключення з правила, ніж правило. Так, розморожуємо скло. Зараз вімкнемо на скло. Точніше, обдуваємо скло, для того, щоб нам швидше поїхати. Перевіряємо кліматичну установку. Ну і, в принципі, по тому, як розпотіває скло, ви можете відразу зрозуміти, що тут клімат-контроль повністю робочий, так як був би він не робочий, воно би тут не розпотіло аж зовсім. Так, сідай два. Скільки часу їжджу і не здав, як то кажуть. Так, погнали кататись. В ходу, в принципі, все непогано. Автомобіль знизу гарний, швейцарський, так звана швейцарська, швейцарська ходова, як я її називаю, швейцарський кузов, без корозії, адекватно все, все виглядає. Цікаво, телефонуйте. Сервіс пройдено. Ну, максим, максимально, що може вас в ньому ще, я думаю, очікувати, це можливо там через деякий час подивитися якісь моменти по ходовій частині. А так, в принципі, тут сервіс весь зроблено. Ну і найголовніше, це його, мені здається, для його комплектації досить адекватна ціна. Всім гарного настрою, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor, його ведучий Степан. Друзі, кому треба чесні автомобілі, чесні, дешеві або дорогі, хто хоче продати, можливо, свій автомобіль через нас, чесний, тільки показати чесний стан з усіма нюансами, які на автомобілі є, телефонуйте, телефон в описі до відео. Хто хоче придбати цього Мегана, п'ять шістсот без торгу, автомобіль поки в Рівному, може переїхати до Києва.